Що говорю, все, говорю, зараз ніч, всі сплять. А він мені каже, ні, не всі сплять, тільки прикордонники не сплять.
Половину свого життя на Харківщині, потрапив в прикордонну службу по мобілізації Т Ц К.
До прикордонників потрапив мене батько, по-перше, прикордонник, і теж захотів.
Мене звати Влад. Я народився в місті Харкові, проходжу службу з чотирнадцятого року в Державній прикордонній службі. Так добровільно пішов, без мобілізації, після закінчення автотранспортного технікуму. Бо коли проходив бесіду, мене теж запитали, чому ти бажаєш піти у прикордонники. Я спам'ятав таку одну історію з мого е, дитинства. Мій дідусь, Коля його звали, і ми коли з ним так сиділи ввечері, це було літо, багато зірок на небі було. А я йому кажу, що говорю, все, говорю, зараз ніч, всі сплять. А він мені каже, ні, не всі сплять, тільки прикордонники не сплять. Я говорю, як це не сплять? І якось так мені це з самого дитинства запам'яталося, і мені дуже, не то, що я мріяв, це було цікаво мені, прикордонник, я дивився багато, читав, що це взагалі таке прикордонник. Тому якось так марив цим трішки. Спочатку в навчальному центрі був, потім на, проходив службу на кордоні, охороняв визначену ділянку кордону, там, де я зрозумів, чому прикордонники саме вночі не сплять. Потім в пункті пропуску виконував, проходив службу у нарядах в пункті пропуску.
Мене звуть Микита, родом з міста Харкова, вчився в коледжі, в інституті. До прикордонників потрапив мене батько, по-перше, прикордонник, і теж захотів пройти цей шлях прикордонник. До війни працював закрійником на фабриці домашнього текстилю. Потім підписав контракт з двадцять четвертому році.
Я сам родом з Полтавщини, проживаю половину свого життя на Харківщині, потрапив в прикордонну службу по мобілізації Т Ц К. Йшов на роботу. В прошлому році, в вересні місяці. В цивільному житті я працював на Гранд-Марині, там пластикові лодки делались, відформовували там стеклопластик, і так збиралась лодка і відправлялась, ну, в основному працювали з Європою. Ну, попав в інжен-, в інженерні ось відділення і працюю ось на пилорамі, стою, ми розпилюємо доску, в основному стою я, ну, можемо друг друга заміняти. Хлопцям стараємося напередок відправляти, там, що, які завдання ставлять. Можемо затачувати піли, нам дали станки, які затачують піли, розводять. Так працюємо, стараємось. Що там інтересно, що там цікаво, якось то розвиватися ж теж потрібно.
Запропонували, хочеш себе спробувати на пилорамі. Подобається, все, вже втягнувся, так сказати, скажемо. В мене заключається в тому, що я повинен підвести бревно, на пилораму його закріпити, виставити, і потім, коли воно пропилилося, все зняти дошки та вивести їх скласти. Будуть поставлені інші задачі, будемо пробувати в інших напрямках.
Вона така істота, яка вчиться та звикає до всього. Тому руки є, ноги є, і ну, якась література, це все читалось, дивилось, все це було на власних помилках. Звичайно, відчуваю себе корисним, мені подобається, коли люди приїжджають і кажуть: обалденний брус, такий гарний, нам так, каже, удобно їм робити окопи, оббивати, бо земля не сипеться, брус рівний. І мені це дуже подобається. Колектив мені подобається наш, у нас все злагоджено, всі розуміють, як що робити, діємо як єдиний організм, як єдина система. Для себе мені подобається контролювати процес. Розпиловки, заточки, розводки, дивитися.
Да, тяж, тяжко інколи, ну а є якась надія, що хоч чимось ми теж допомагаємо. Там же ті, ті ж бліндажі строять. Якщо є бажання, то потрібно вставати з дивана і рухатись. Що ж на дивані? На дивані теж не вилежиш. Всі, всі бояться за своє життя, ну так воно і є, всі боїмося, і ми боїмося за своє життя, близьких.
Дивляться там, де людина буде корисна, якщо вона вміє робити, дивлячись на її досвід з цивільного життя. Від себе що можу сказати, що коли чоловікам їх мама купує сигарети, вони сидять вдома, то це не дуже є вірне рішення. Кожна людина вибирає за своїм вмінням, за своїм бажанням, що їй робити. На мою думку, якщо у вас є посвідчення тракториста, прийти у Державну прикордонну службу і сказати, що я маю досвід працювати на тракторі або на крані, якось такої спеціальна техніка, то я гадаю, що ви найближчі місяці після проходження якихось курсів навчання ви вже будете працювати на тракторі.
Ну, треба, по першу чергу, йти самому, не чекати, коли бусифікують, знаходити якісь варіанти, дзвонити на гарячі лінії, пропозиції, в ті ж тилові структури, десь потрібні люди. Треба це нам найголовніше бажання, і я думаю, на кожну людину знайдеться місце як в нашій державній прикордонній службі, так і в інших підрозділах. Після перемоги поїхати спочатку десь відпочити, коли будуть відкриті наші кордони, і, а далі, може, щось буде, якісь інші пропозиції в нашій службі. Може, і тут залишусь.
Та якось то задумувався, Якщо буде можливість, то буду залишатись тут далі. Чому і ні? Я думаю, буду допомагати, чим зможу далі. Дай Бог, звісно, щоб воно закінчилося. Чим швидше, тим краще. Двоє дітей, жінка, двоє хлопчиків. Одному двадцять, другому десять. І вони скучають, і я скучаю, звісно. Раз на рік приїжджають літом, не відговарюють. <laughs> Да, до перемоги будемо йти.